Доброго дня! До захисту представлена лабораторна робота номер шість студента групи Н У П двісті одинадцять Крицького Роману. Тема лабораторної – робота з сервомотором. Почнемо з коду. Спочатку ми підключаємо бібліотеку Servo, яка містить набір функцій, які працюють з сервомотором. В наступній строчці у нас створюється об'єкт MyServo типу Servo. Далі ми присвоїмо змінні potPin пін А нуль. Пін буде використовуватися для підключення потенціометру. Далі ми створюємо змінну val, яка буде використовуватись для збереження значення з піна А нуль. Далі в нас йде функція setUp. В ній ми за допомогою команди attach під'єднуємо сервомотор до дев'ятої ніжки. В функції loop ми спочатку зчитуємо значення з піна А нуль за допомогою analogRead. Ці значення ми зберігаємо в змінній val. Далі ми використовуємо map для того, щоб змінити значення від нуля до тисячі двадцяти трьох на значення від нуля до ста вісімдесяти. Це будуть наші значення градусів для обертання сервомотора. Далі ми встановлюємо позицію сервомотора відповідно до значення val і ставимо затримку в п'ятнадцять мілісекунд. Переходимо до схеми. Тут у нас є сервомотор, який я під'єднав на живлення п'ять вольт, ґрунту та дев'ятої ніжки. Також у нас тут є осцилограф, який я також під'єднав до дев'ятої ніжки. Далі в нас є резистор, який я під'єднав до живлення та ґрунту. Запускаємо. Ми бачимо, що наш мотор повернувся на мінус дев'яносто градусів, і також ми бачимо імпульс. Тепер ми під'єднуємо ніжку А Д нуль до резистора. Запускаємо. Ми бачимо імпульс, і також тепер ми можемо керувати сервомотором за допомогою резистора. Також ми бачимо, що під час зміни положення сервомотору наш імпульс змінює свою ширину. Це все. Дякую за увагу!